Ой-ой-ой-ой-ой. Хлопаки, замітає. Замітає. Дивіться, ліва смуга уже в снігу. Ай-яй-яй. Не міг не втриматися, не познімати такі краєвиди. Це перший сніг в цьому році. Ну, не перший, для мене це другий. Перший був під Жешувом. А це під Михайловіце. Я став на 45 годин. Зранку просипаюся, тут таке сніг вале. І зараз мінус 2. Що цікаво, везу воду мінеральну. Вона поки не замерзла. <laughs> Але вночі буде мінус 9. Я не знаю, як воно там буде. Вся вон фура води. Ну, може того, що вона гуртом стоїть, то і не замерзне. Це треба, щоб ця півторашка замерзла. А вона ще, мабуть, з газом. Ну, я поки готую, ось поставив кашу. Готую їсти. Ну, гарно, хлопці, але ж гарно. Але як буде їздитись, ой, краще про це не думати. Дивіться, як тут сніжно, як тут гарно. Це під'їжджаємо ближче до Гданська. Тут взагалі мінус 3. Під Краковом було тепліше. Вон, поля, все в этому, все біле, все гарне. Багато снігу. Дуже багато. Добрий день, хлопці та дівчата, всім привіт. Починаємо новий рейс. Рейс має бути цікавим. Завантаження у нас буде зараз в місто, це воно є, по якому ми зараз по ньому їдемо. Еленберг, якось так, коло Гданська недалеко. Треба буде потім передивитися, як правильно казати. І будемо завантажувати будинок дерев'яний. Представляєте? Дерев'яний будинок, але в розібраному виді, на палетах. Ну, але мене вже налякали, що там якийсь дуже страшний заїзд. Треба буде нам якось заїхати там задом. Бо там начебто не можна розвернутися. Але хлопець каже, що може і якось розвернешся, а може і ні. Ну, напевно, краще заїхати задом. І от зараз ми сюди будемо під'їжджати і дивитися, що там відбувається взагалі.
І, до речі, цей дерев'яний будиночок ми повеземо в гори.
Через 300 метрів поверніть праворуч.
І в горах теж там не все так просто. Щось мені там понаписували, як їхати, будуть мене наче проводити. Якесь село там. Так що має бути цікавий рейс. Ага, тут нам направо.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Тут нам направо. І ми вже майже і приїхали на завантаження. О, тут сніг починається. От вам уже цікаво має бути. Уже сніг починається. Так, і що, і що тут?
Через 330 метрів поверніть праворуч.
І що, і що тут? Задом, це там, де праворуч, уже там начебто. Звідти задом їхати чи не звідти. О, тут нам прямо поки що. Туди, де ще більше снігу. Зима тут серйозна, тут вам не жарти. Зараз, якщо вже почнемо шліфувати, оце буде весело. Так, і отут нам типа надо направо. І тут я вже не знаю, чи повертати направо передом, чи вже задом. Можна повернути наліво і туди задом, бо там може я даже і не это.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Хрін його знає, хлопці. Ага. Цікаво, я навіть не знаю, що робити. Якщо що, то там можна. А куди мені їхати там далі? Зараз я быстренько, от дивіться, бачите? Туди поворот, і там мені ще кудись поворот. Отут можна нормально зараз повернути наліво і туди зазадкувати, вон там уже чувак їде. Ну я зараз быстренько гляну в Google. Так, хлопці, став я отак, завернув сюди. Став на аварійці. І зараз підемо з вами быстренько глянемо, що нам взагалі там робити і куди нам заїжджати. А потім уже будемо туди задкувати, навірно, є. Ну, або якщо що, заїдемо передом. Передом то завжди легко. Я вже там шліфував. Не вдалося вам зняти. Щось камера заглючила. Тут на підйомчику. Тут нема підйому, якби, але все рівно трошечки маленький, маленький наклончик. І я вже тут не міг тронутися на цьому місці. Ну, а зараз глянемо, що там робиться. Ну тут ось іду лід, сплошний лід. Буде весело нам їхати по цьому льоду. Так, оце такий нас жде поворот.
І виходить, тут треба їхати задом. Аж до сюди, он хлопець жде. Так, ну то що? Сказали мені півгодинки постоять, там підождать загрузки. Ще не готово. А потім отут по льду буду отак от їхати задом. Таке лучше задом, кажуть. І потім туди оті повороти, скренти будуть теж мені задом заїжджатися. В общем, вузькувато трохи буде, але буде цікаво. Стою на аварійці зараз і жду 11 годин, і позвонила мені пані, якій я маю той будиночок розладувати. І каже, що все-таки не треба їхати туди в село, там, де <laughs> непонятно як заїхати. Ну, ви розумієте, там просто будинки в селі і якось серед тих будинків. Каже, я знайшла якусь меншу машину, і ми тебе там перегрузимо. Каже, дам тобі заправку, де тобі стать. Там станеш, прийде менша машина, і ми перегрузимо, і він довезе вже в це село, цей будиночок, ну ви зрозуміли. Ну кажу, супер, добре. Скинь мені ту заправочку, так що вигрузка буде в нас на заправці, а не в горах в селі, як я думав. <laughs> Так що кінцівка вже буде не така цікава, як я думав. Думав, буду ж там по горам ісполнять, виджигірювати. Але ні. Буду тільки зараз на заладунку виджигірювати, отуди їхати задом. Так, ну що, мої дорогенькі, починаємо робити смертельний номер, да? Аварійку. І поїхали назад. Потихенечку. О, їде хорошо, вже хорошо. Вже хорошо. Тронулися. Будемо робити підтвердження кваліфікації. О, вже якийсь там дядько йде, надіюсь, він нам не буде заважати. Поки їдемо. Зараз там почнеться льот. Це він не до мене йде, я думаю. Ну. Так, до мене. Заїжджаємо, так?
А? Заезжаем, да.
Добре. Головне тут на льду не стать.
Там въезд хреновый. Ты видел въезд?
Я вже ходив туди.
А, видел, да?
Да.
Там это, смотришь, ты разговаривал.
Да, я понял. Я там говорив з якимсь поляком на вході.
Потому что если ты заедешь передом, да?
Ага, я бачу, там не розвернешся.
Ты сломаешь.
Мені кажеться, навіть передом там не заїдеш туди.
Да, там хреново.
Так, все, цей хлопець, якщо вам його видно. Але тут я даю газку, щоб по цьому льду швидко проскочить на швидкості, бо я пустий.
Ви прибули в проміжний пункт. Потім розверніться, коли буде можливість.
Можу не это, можу, якщо стану, то і все. Поэтому ми тут газуємо як пчолка. Хреначимо по максималочці задом, рівнесенько держим. Держим строй. Так, потихонечку начинаем ломать. Так. Так. Потихонечку начинаем ломать. Оп. Уже свободніше. А, не-не-не, там сніг. Не можна. Да. Не можна так.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Зробимо так, хлопці. Потому що так ми не зазадкуємо. Ні, там теж сніг. Отак спробуємо. Уже шліфую. Але варіантів мало. Але варіантів мало. Але варіантів мало. Та я розумію, но
Ломаешь? Ломаешь?
не знаю, подивимося.
Так, как уже пакета.
Подивимося зараз. О, куди?
Пошли,
Підожди, підожди.
я возьми вот так,
Щас, щас, підожди. Все буде. Все буде. Отак, хлопці. Тепер нам треба підламатися вправо потихеньку.
Не-не-не, Павел, давай, давай, давай.
Так.
Ты попадешь.
Просто зараз так невозможно, понимаєш, давай.
Да, то я знаю.
Якби не той сніг отам, було б легше.
Що це вчора, блядь?
Але трохи там, понимаєш?
Я вчора 3 часа чистив там поїхав, сніг на то все.
Ну.
А тут була така срака, як отам, блядь.
Та це. У вас тут такі сніга, у нас нема там таких снігів.
Ти би не заїхав. Ти би не заїхав би геть.
А отут плитка чи тут земля?
Ні, земля.
Там земля?
Як земля таке, типу, як паркінг таке, типу, цей, отходи, блядь, за стройку, блядь.
Ага. Я за те, що чи я можу туди заїхати фурою.
Можна, так можна. Ей, так можеш заїхати.
Чую, чую. Поняв.
Так, ні, бо почне село.
Зараз піду, хлопці, гляну, що там відбувається. Зараз піду гляну, що там відбувається.
Максимально так, так.
Ой, хлопці, треба ще правіше брати. Ще правіше треба брати. Не хватає мені. Не хватає мені трохи місця, хлопці, ніяк. Зараз спробую. Зараз спробую щось зробити. Підемо глянемо, що там робиться.
Короче, надо, хлопці, ще більше ламати. Не знаю, чи вам цікаво, вам може не дуже цікаво, потому що вам нічого не видно, що там происходит. Я понимаю. Я понимаю все прекрасно.
Бачиш зеркало ніхуя, да?
Ах, зараз подивимося, що там. Надо ломать. Надо ломать. Блять, ну це...
Не-не-не, подожди.
Надо ломать, а не.
Ще чуть-чуть і зацепиш, блядь.
Хуёво, блять. Хуёво, блять. Так, якщо сейчас викручувати. Надо що делать?
Давай, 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 давай.
Подивись там ворота.
Давай, йди.
А в ті ворота я не вдарю сейчас?
Добре, добре.
Да?
Да, я бачу. Давай, давай, давай. Давай, давай. Ти головне, дивись з тої сторони. Це і заїди. Давай, давай, давай. Давай, йди. Так, і давай. Давай, давай, там тут що.
Так, сейчас, хлопці, ще там гляну.
Там нормально.
Тепер уже легше.
Да, я
Да. Тепер уже легше. Зараз підрівняємося. Отакі, хлопці, заїзди. Жалко, конечно, що я вам не маю можливості показувати зеркала. Може ж якось, хлопці, зароблю.
Подравнюйся, да і все.
І під праву сторону, так?
Да, бажано максимально право.
Добре.
Тут вас самі ті сосульки якраз стоять.
<laughs> Ну попробуємо. Так. Так. Ну так, хлопці, заїжджаємо. Представляєте? Давно не було в мене такого заїзду. Веселого.
Може бути, так руку давай.
Ага. Ну так би GoPro-шку на голову одіть. Хорош?
Заебись.
О, супер. Так, ну що, відкриваємо бок.
Да, закриваю тебе начну потихоньку, там вже пацани доделают, то якраз поки я половину закидаю, вони зроблять.
Ага, добре. Так, ну все, будемо зараз якось вантажитись потроху.